Всіх вітаю, всім гарного дня, смачнющої кави і приємного перегляду. З вами Марія і філіжаночка про те, які події на порозі. Давайте розглядати. Так, блюдечко ми потім розглянемо. У когось, у когось грошенята до вас вже поспішають. Це, як знаєте, для вас вже вони там десь заплановані, десь тільки отримати треба. Для когось це як спілкування між жінкою та чоловіком, яке дає певні зміни. От щось ви проговорюєте, про щось домовляєтесь, і ці домовляння, вони з грошима теж пов'язані. Це як, наприклад, може там щось треба купити, ви замовляєте, людина робить. Ну, ось таке може бути для когось зміни на краще, більш на краще по грошах. Це не витрати такі, що десь вони, ну, витратили і все. Це, ну, як поліпшення якоїсь вашої родинної ситуації. Потім для когось з вас е, отримання інформації очікуваної. Е, зараз, хвилиночку, це як з чоловіком пов'язана ситуація. Щось воно як сюрпризом все ж таки буде. Нібито і очікуєте, і все ж таки воно як сюрприз. Потім для когось з вас мені показаний чоловік, який у думках про жінку. Це, як знаєте, ходить, думаєте, ну, чи чоловік там, наприклад, ходить, думає про когось з вас, роблячи свої якісь справи. І ось тут показана ситуація, коли треба б звернути увагу, двадцять третє число, воно буде як щось, якесь виконання там буде, якась ситуація, яка, ну, нібито от саме цей чоловік зможе як, з якогось як з тупіка вивести. Знаєте, от, ну, нібито без його допомоги, без його втручання ситуація не порушиться з місця. А от з його допомогою воно взагалі там все переінакшиться. Хоча жінка буде якось так перелякана в цій ситуації, ось так мені показане. Так, далі.
Які ще події на порозі? Зростання для когось з вас показане. Е, яке саме? Знаєте, от, наприклад, якщо відчували себе не дуже добре, то це вихід вже з такого стану, як поліпшення здоров'я. Але тут не таке, що, знаєте, сидите, очікуєте, ніби там саме пройде, ні, ви тут щось робите, ви, ну, в цій ситуації ви від когось отримуєте допомогу. Наприклад, звернулись до лікаря, дізнались, яким чином ситуацію змінити і змінюєте її, чи там якось там інакше. Там хтось, наприклад, замовили ліки, хтось вам їх приніс, ось так, за допомогою когось. Показані мені тут літери З, Н, О. Так, хвилинку. Десь тут ще бачила, зараз загубила. Літера П. Ось так. Далі дивлюсь. Дуже таке приємне спілкування, це як в родині, знаєте, от люди між собою щось обговорюють, сміються, дитина якась поряд. Ну, тут, знаєте, діти вміють <laughs> покращити настрій, щось там дитина таке зробить, і люди будуть просто отут і радіти, і взагалі приємно проводити час. Далі дивлюсь. Знов мені показують покращення фінансового стану. Ой, нехай воно так у всіх буде. От хай це взагалі у всіх вас справдиться. Але ж, дивіться, єдине попередження в цій ситуації, що не демонструйте поліпшення вашого фінансового стану. От ви це знаєте і дуже добре, а ніхто більш не, не повинен знати. Бо тут є, є глазлива людина, яка може там вам якісь перепони в цьому робити. Це ваша вдача, і нехай вона буде тільки вашою. Далі.
Ось тут хтось з вас дізнається, зрозуміє, дізнається. От тут, знаєте, багато слів можна підбирати. Показана ситуація, коли хтось з жінок буде розуміти, що певний, ну, там, один єдиний чоловік, який про вас багато думає. Людина, як знаєте, от, ну, з одного боку, може, він і навмисне не буде це приховувати, а з іншого боку, знаєте, от як не зможе приховати. От буде якась ситуація, коли вам це буде дуже-дуже зрозуміло. Далі дивимось. Боже, як приємно бачити е, всміхнене лице. Лі... Да. Чоловіче лице. Ой, вибачте, оце я, отут я замовчу, я впізнаю, як, як на фотокартку дивлюсь, впізнаю людину, нам всім буде цікаво дізнатись те, що він вже знає, те, що він, ну, нехай він сам розкаже, добре? Потім чиєсь побачення бачу, чоловік та жінка. Ой, чоловікові так подобається ця жінка, так йому хочеться, щоб і він їй так же ж <laughs> сподобався. Дуже приємна пара, дуже такі симпатичні люди. Так, ось тут. Ну, давайте, я не буду на цій персоні дуже тут затримуватись. Тут певна персона, я думаю, що всі розуміють, про яку певну персону зараз буде йти мова. Там багато грошей вливають в його здоров'я, але нічого там не вийде. Там все дуже кепсько і воно, ну, таке. У людини там вже нічого не покращиться в стані здоров'я, там погано, і час від часу все гірше і гірше буде, і взагалі там вже чекають, коли воно все скінчиться, коли його від цих всіх препаратів відключать, і ось так. Ем, є один якийсь період там залишився, нехай, я не дуже хочу це роздивлятись, нехай там подиха, йому так пора вже. Не найкраща людина, щоб за нього хтось взагалі хвилювався. Потім, дивіться, ось тут е- Сімейна якась ситуація, вона як покращується. І зараз ем, окремо чоловік, окремо жінка з дитиною. Ну, так обставини складаються. Це не те, що люди, ну так, знаєте, хотіли б такого. Це показано, що чоловік дуже, дуже, дуже чекає на повернення жінки і дитини. І ще поряд з ним е, жінка е, старша за нього, е, від нього за віком, і вона теж чекає повернення цих жінки та дитини. Це, як знаєте, от одна родина. Це може бути його мама, може бути її мама, але ж люди, які от очікують, що все налагодиться, що все вдало закінчиться. Так, і ось тут нібито, знаєте, якісь, ем, ну, як люди щось між собою вирішують, щось вони, ну, не просто так очікують, що колись це станеться, вони нібито і про якісь там дати вже домовляються. А тут є літери, я озвучу. С, З, У, К, Л, Т. Все, більш не бачу тут літер. І давайте побачимо робота соціум. Що тут, які тут події на порозі? Так, е- якісь, зараз. Знаєте, тут люди як змінюють своє рішення. Тут по роботі ситуація, яка от різка зміна ситуації, різкі зміни для колектива. Тут, як знаєте, зростання певне йде, але там, знаєте, як розуміють, що на, на тій вершині, на яку люди збираються, треба затриматись, треба там як оселитись на тій вершині. Це, знаєте, як люди розуміють, що не можна там покладати руки, треба далі щось робити, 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 не зупиняючись. Але ж сил дуже мало вже залишилось. От знаєте, коли треба відпочити, не заганяти себе.
Так, для когось, ну тут заробітна плата прийде, така, що ви очікуєте це, ви напрацювали її. Як готуються папери для цього, ну така йдеться робота там, така, як треба. Новини теж будуть висвітлювати якісь там події, ну такі усілякі. Ну, з новин ви почуєте, я не буду раніше строку казати. Для когось, для когось, ось тут виконання чоловіка бачу. Зараз три складові по цьому виконанню. Буде зроблено так, як слід. Це буде, як, знаєте, якась така невеличка, але ж перемога. Допомогу бачу, про яку буде розмова. Поки що розмова, поки що інформація буде надаватися, але ж подробиць тут не буде. Потім, так, хвилинку. Для когось тут, у когось тут з вас гарна ситуація малюється. Знаєте, ви як... Хоча ні, вона така, знаєте, от тут людина, дивіться, я не можу зрозуміти, в якій ви позиції тут. Дивіться, показана ситуація, в якій чоловік тримає як на гачку. Це, як, знаєте, наприклад, у вас є якийсь там кредит, треба його сплатити. І вам як нагадувати комусь з вас будуть. Бо бачу іншого чоловіка, який, знаєте, аж носа повісив від тієї інформації. Але ж це були якісь ранішні домовленості, і це просто людина як нагадує, що ти пам'ятаєш, що ти обіцяв, то ти давай роби.
Тут якась така, знаєте, ситуація, коли серйозно так людина ставить перед фактом, що от тоді я тебе чекаю. Потім повернення якогось чоловіка до розмови з жінкою, щоб просто там розставити всі крапки над «і», і щоб цю ситуацію якось завершити. Ну, абсолютно якась така робоча ситуація. Ось тут давайте побачимо. Ось тут людина вирішує питання своє, якесь питання, поспілкувавшись з іншою людиною, і просто от все, знаєте, от вирішили питання між собою і розійшлись кожен там по своїм якимось там справам. Потім зверніть увагу, тут якісь такі домовленості між людьми йдуть, які взагалі от під питанням, взагалі вони справдяться потім чи ні, чи треба буде щось передомовлятись. Тож, якщо хтось там з вас планує, ну там, скажімо, десь там у вас на зустріч, домовленість є, і пройшов деякий час між домовленістю і зустріччю, нагадайте про себе і уточніть, бо там могло щось змінитись у людини. Потім тут якийсь чоловік показаний, як під наглядом знаходиться, щось опрацьовують його. Ну, це про когось з колаборантів, про, знаєте, корупціонерів, якась така ситуація буде висвітлена. Саме от, ну, наполягати будуть на тому, що деякий час збирали інформацію по людині і чекали певних там дій від людини. Ну, багато зустрічей, багато показано перемовин якихось між людьми, якихось там прояснень ситуації. Для когось показана ситуація взагалі стабілізується. Це для когось з вас дуже, знаєте, як кармічна така ситуація. От, ем, певний час у вас були складнощі, тепер ви виходите з цих складнощів, і ви як закріплюєтесь на певній своїй позиції. Так.
І ось тут ситуація, дивіться. А, ну це теж про когось спіймають, на гарячому спіймають. Теж будемо знати. Ну, добре, то таке. Все дізнаємось, все почуємо. От дійсно, у кого там були якісь дійсно ранішні домовленості, ну, скажімо, там ви домовлялись декілька днів назад про якусь зустріч, там могло щось змінитись у людини, вточніть, не поспішайте просто, от знаєте, щоб не було такого, що ви прийдете і потім тільки почуєте, що людина не зможе прийти. Заздалегідь проясніть цю ситуацію і все. На цьому дякую. І всім вам гарного дня, гарних подій в найближчі дні. Нехай все буде добре, і, а може ще й краще, ніж ви собі гадаєте. І побачимось з вами в наступних відео. Всім пока!